Чужих дітей не буває. Усі вони наші. Цей вислів з початку війни набув надважливого значення, і кожен небайдужий українець прагне за можливістю підтримати дітей. У Кам'янському вирішили згуртувати та розважити маленьких переселенців на спортивних змаганнях. За ініціативою управління молоді і спорту, міського центру «Спорт для всіх» та за підтримки громадської організації «Бджола» для дітей організували командні естафети. Підтримувала учасників і знімальна група міської інформаційної служби.
Завдяки нашим захисникам сьогодні ми маємо змогу проводити такі заходи і змагання, які здатні допомогти учасникам продемонструвати свою спритність і командний бойовий дух, зазначили на відкритті організатори заходу. Разом на базі спортивного комбінату «Прометей» зібрались діти з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
По-перше, дуже приємно те, що учасники сьогоднішніх змагань – це діти гостей нашого міста, які сьогодні так вимушено тимчасово перебувають у нашому місті, але ми їх завжди підтримуємо. Ми намагаємося, особливо дитячому поколінню, надавати всебічну допомогу, у тому числі такими заходами, які відбувалися сьогодні. Міський голова Андрій Леонідович Білоусов теж передавав великий привіт учасникам змагань, побажав їм усім отримати позитивні емоції та скорішої перемоги.
Під час естафет юні спортсмени мали змогу поспілкуватись, згуртуватись та весело провести час, адже спорт єднає усіх, з якого б міста ти не був.
Хоч вони вимушено переміщені особи, але ж це наші діти, які учаться в наших школах. Це вік 5-7 класи, які ми організували таке свято спорту «Спорт єднає». Тому що всі діти – це наша Україна, це наше майбутнє. Зараз вже потеплішало, ми всі вийдемо вже на повітря, у парках, у скверах будемо проводити такі змагання і постійно підтримувати наших дітей.
Діти не приховували радісних емоцій, грали, сміялись, раділи перемогам у естафетах. Усі отримали грамоти та подарунки від громадської організації «Бджола», якій не байдуже підростаюче покоління та його розвиток.
Мені сподобались цікаві квести та ще сподобалась організованість.
Мені сподобались подарунки, змагання і командна.
Я буду приймати участь у цих заходах, тому що вони мені сподобались.
Діти – наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, а й нашого роду, нашої країни. І як би там не було, підтримка дітей повинна бути одним з головних пріоритетів для кожного з нас. Разом до перемоги.